Вітаю вас на каналі Гарно та смачно вдома. Сьогодні я буду сіяти лагурус або заячий хвостик, дуже гарну квітку, яка зберігається впродовж багатьох років. Дуже стильно виглядає також в міксбордерах, в клумбах. Лагурус – це однорічник, декоративна рослина родини злаків, яка надає своєму суцвіттю неповторного забарвлення, нагадуючи заячі хвостики. Звичайно, вона росте зелена або світло-жовта, потім її окрашують у будь-які відтінки. І цей сухоцвіт буде прикрашати ваш будинок впродовж багатьох років. На багатьох пакетиків з насінням вказано, що лагурус можна сіяти в землю, але це не так. Для гарних пишних кустиків необхідно висівати його розсадним способом, що я зараз і буду робити. Я придбала два види лагуруса. Один продовгувастий, а другий такий пухкенький. І хочу висіяти всі два види. Для посіву я вибрала неглибокий лоточок. В нього я буду сіяти своє насіння, тому що лагурус – це злаки, у злаків коріння не глибоке, але дуже сплітається один з одним. Тому найкращим вибором буде посів у неглибокий контейнер, щоб потім можливо було його легко відділити один від одного.
На пакетику з цим насінням вказано, що колоски два-три сантиметри завдовжки, нагадують хвостики зайців та з листям сріблясто-зеленого кольору. Рослина віддає перевагу сухій та кам'янистій місцевості, використовується для прикраси клумб та бордюрів, а також для зимових композицій.
У описі насіння вказано, що воно прокльовується через десять-дванадцять днів. Але в кінці відео я покажу вам своє, свою вже розсаду, яка проклюнулась в мене впродовж п'яти днів. Тому всход з'являється набагато раніше, чим вказано. Дивіться, насіння у лагуруса міленьке, продовгувастої форми. Висівати я його буду в такі ячеїчки. Ґрунт у мене універсальний, в переміжку з агроперлітом. Лагурус у цьому році я сію вперше, але вже багато вивчила інформації про цю рослину, тому впродовж підростання розсади я буду з вами ділитись, як правильно висаджувати його у ґрунт, як правильно висушувати, щоб не потрібно було відбілювати наші колоски.
та як правильно окрашувати наші суцвіття. Тому підписуйтесь на мій канал та продовжуйте слідкувати за моїми відео. Насіння лагуруса можна висівати на розсаду до кінця квітня, тому у вас ще є багато часу, щоб придбати та висіяти цю рослину. Чим раніше ви її посієте, звичайно, тим раніше у вас буде готова квітка. Ось відкриваємо другий пакетик, це другий сорт лагуруса.
На ньому не вказаний розмір колоска, але вказано, що метелки дуже пухнасті, яйцеподібної форми. Також рослина холодостійка, вологолюбива та полюбляє сонячні місця, але витримує полутінь.
Насіння такого ж розміру, його висівають так само. І буду сіяти навіть у одну плошку, тому що різниці, думаю, великої в ньому немає. На рахунок добрив, розсаду необхідно удобрювати азотними добривами два-три рази з інтервалом в тиждень та комплексним добривом також два рази з інтервалом в тиждень. В поливі він вибагливий, якщо ви хочете, щоб колосся у вас були величенькі, пухкенькі, тому лагурус потребує поливу. Також він може рости і без поливу, але суцвіття будуть набагато меншого розміру. Після посіву ми зарівнюємо наші ячейки та засипаємо ґрунтом приблизно півтора-два міліметри. Невеликий шар ґрунту, і все добре утрамбовуємо ложкою. Мені зручніше це робити саме нею.
Накриваємо наш лагурус пакетиком і чекаємо всходів.
Ось пройшов буквально тиждень, дивіться, в мене вже величенька розсада. Проклюнулась вона на п'ятий день.
Дуже швидко вона підростає.
Тому бажаю вам гарних посівів. Сійте, не бійтесь, всі нові квіти, це дуже цікаво. Я вважаю, що вам сподобається ця квітка, так як і мені. Тому бажаю вам гарних всходів та гарних врожаїв. До зустрічі!